Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, у мене швейна машинка. Хотів зробити відео по настройки, по користуванню такою швейною машинкою, але вирішив розбити його на декілька пунктів. В даному пункті буде намотка шпульки. В даній машинці це у нас Beckmann назва. Вони ж Зінгери, Радом, Вікторія, здається, є. Ну, ці машинки, вони під різними назвами продаються. Ну, машинка одна і та ж сама. Це відео хочу посвятити намотка шпульки. В цій машинці використовуються такі шпульки. Ось. Бо тут в даному випадку в нас горизонтальне розположення човникового механізму. Тут отакі ось шпулечки йдуть, вони ось такі ось заокруглені, це обов'язково такі, і в принципі можуть підписані бути Зінгер. Для того, щоб намотати нам шпульку, в цій машинці передбачено кнопка виключення машинки. Що це означає? Що буде шпульку намотувати, ось, наприклад, машинка зараз включена, а водій буде стояти на місці. Намотали шпульку, потім все дуже просто. Ось така функція є. Так, друзі. В цих машинках, відповідно, використовуються такі катушечки. Ось. У мене в даному випадку така катушка стоїть через направник. Ось. Ну, саме головне я вам покажу. Беремо шпульку, ставимо на шток, ставимо на шток і заправляємо нитку. В даному випадку в мене, я ж кажу, катушка велика. І ось тут у нас є такий направник. І двома руками, щоб ниточка тут проходила. Я ж кажу, немає значення, я не буду, бо я її всю змотаю. Потім обов'язково, яка тут хитрість, от так нам треба запустити, щоб вони якби були ось так ішло. Бо як ви будете намотуватися, щоб нитка не злетіла. Все дуже просто. Потім береться, тут намотується декілька обертів. Потім же ж тут включаємо намотку і нажимаємо на педальку.
І просто беремо намотуємо. І на швидкості, бачите, завдяки тому, що вони передавлені, нитка притримує нижня нитка верхню, і таким чином вона не злітає. І намотуємо. Намотуємо стільки, скільки нам треба. Все дуже просто. Все, намотали нитку, виключили тут кнопочку на маховому колесі. Все, шпулька в нас рівномірно намотана. Вставляємо в машинку. Вставляємо в машинку. В машинку вона вставляється ось таким чином, якщо вона так намотана. Вставляємо тримач шпульки. І тут обов'язково. І тут беремо ниточку отак і обов'язково ось так має бути воно. Все. Тягли. Шпулечка заправлена. І таким же чином заправляємо швейну машинку. Але це вже нам не потрібний направник. Опять же ми пропускаємо ниточку, щоб вона тут проходила. Цей направник. Ось, будь ласка, отак. І беремо, заводимо ниточку таким чином. Таким чином, щоб треба одною рукою притримувати. І тут, в принципі, поміж тарілочок лапка має бути піднята. І таким чином двома руками, це ж треба, притримуємо одну сторону і заводимо ниточку. О, отак вона має тут стати. Потім направник ось цей. І ось так має бути воно. Потім беремо, опять же, ну, треба, щоб дві руки було. Бажано. І заводимо ось так. Так воно є у нас. І вставляємо голку.
Потім беремо, випускаємо ниточку і шпулечки. Ну, як і на всіх машинках, нічого тут не зміниться. Все, машинка готова до роботи. Я ж кажу, ці машинки, вони були під назвою і Зінгер, і, ну, будь-які. Ну, принцип именно в цих моделях не зміниться. Зараз я наступне відео буду робити по мануалу по крутілкам, що за що відповідає, і покажу, як її настрою, як вона шиє і все таке. Все, друзі, слава Україні і героям слава!